Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А останні кілька днів по всім вже ЗМІ і нашим, і світовим гуляє новина, що Іран передав Р Ф більше двохсот балістичних ракет. Ну от хочу подивитись, чи дійсно воно власне так. Ну і якщо так, то наскільки страшні ті ракети. Там ніби Фатах триста іде мова, на сто десять кілометрів вона летить. Нібито. Ну давайте подивимось. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, чи дійсно Іран передав Росії е, балістичні ракети? Ну, чи передав, чи ось десь найближчим часом передасть? Скажіть вам правду. Дагас. Кано перевернута. Евос перевернутий. Ансус перевернутий, Турісас. Так, так, так. Пуста руна. І що? Що в результаті? Беркана перевернута, да? Е, ну, дивіться. Цікава картина. Що у нас тут? Да, Кано перевернута, Евос перевернутий, Ансус перевернутий, Турісас, пуста руна, Беркана перевернута. Ансус перевернутий зразу показує на те, що не все в тій інформації правда. І Евос перевернутий. Та тут неправда в тому, що вже передали ті ракети. Але, але вони збираються то зробити десь дійсно в найближчому часі, тому що руни доволі швидкі попадали. Ну це якщо так, по верхам проаналізувати. Тут більш детально показали, більш глибоко, зараз поясню. Е, отже, відбулася якась зміна ситуації, я так розумію, у відношеннях між Іраном і Росією. Е, ось загалом, ну, все рівно якась хитрість присутня тут, розумієте? Воно не як обман іде, тут саме хитрість. Чия хитрість? Ну, схоже, Іран. Іран по максимуму хоче від Росії отримати. Да? Іран качає права, скажімо так. Ось поставка сама йде, бачите, руна перевернута, і ось Ансус перевернутий. По-перше, вони ще не домовилися про поставку, по-друге, взагалі інформація про те, що ракети вже передали, ну не відповідає дійсності. Це ще не так. Ще не передали. Але в найближчому часі передадуть. Ось, ось активні дії йдуть уже, ось, ну, активні дії. Пошук варіантів, як то зробити, щоб це таємно якось зробити, ну, зрозуміло. Навряд чи це буде прям перекидка там літаком, скоріше все, що вони все-таки якось більш непомітно це перекинуть. Хоча, може, і літаком з них стане. І Беркана перевернута. Е, ну, воно... Стан тих ракет. Розумієте, під пустою руною таємниця про що? Про здоров'я. Ну, про яке здоров'я тут може йтися? Про здоров'я ракет. Зараз запитаємо, що то за ракети. Тому, бачите, інформація, ну, частково підтвердилася.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте кількість ракет подивимося. Добре, покажіть мені, будь ласка, Іран передасть Росії, ну ось десь найближчим часом, двісті або й більше балістичних ракет. Скажіть вам правду. Знову Евас перевернутий. Аркана перевернута. Ну-ну. Хагалас. Ух ти. Кано пряма. Ну, гаразд, докладу. Маннас, ну і що? Наутіс перевернутий. Ну, десь так. Дійсно, десь в районі двохсот ракет. Тут в більшої кількості особливо не показали. Десь дійсно в районі двохсот ракет. На найближчий час, це не до кінця війни. А що в нас тут? Ну, в принципі, добре, загалом. Ось, так само показують, що ще не передали, руна перевернута. Знов таки стан тих ракет. Оце от самі ракети йдуть. Ну, схоже, там е, багато вибухівки, великий бабах дає, да, і показують, як потужна зброя. Ось, знов таки, розкриття інформації. Ну, тобто, журналісти, розвідка, скоріше все, яка журналістам щось злила, е, да, дій, мають рацію, вони праві. Ну, ось Маннас, ось якась влада йде. Якась влада йде, не іранська. Ну, це точно якась розвідка чиясь із західних країн злила інформацію, щоб, відповідно, вона вийшла на світ Божий. Е, і ось обмеження йдуть. Обмеження, притом жорсткі й суттєві. Е, оце вже іранська влада в цій зв'язці. Іранська влада, ну, одним словом, у них там їм те самі ті ракети знадобляться. Тому особливо багато вони Росії дати і не можуть. Є на то об'єктивні причини. Ну да, вони там той гляди з Ізраїлем знов почнуть потасовку. Ну, тому таке. Тому десь в районі двохсот ракет це дійсно. Набагато більше. М-м. Ну, все рівно, двісті ракет, як Росія іноді залпи по сто ракет пуляла, то це на два таких гарних залпа, знаєте. Та ще й балістика тим паче, то це потужно. Е, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, а покажіть мені, будь ласка, все там про технічний стан тих ракет ідеться. Покажіть мені, будь ласка, взагалі технічний стан тих ракет, які Іран передасть Росії. Скажіть вам правду.
Урус перевернутий. Єра. А, ха-ха. Хагалас, знову самі ракети. Знов таки Беркана перевернута. Та подивіться, що робиться. Пуста руна. Ну, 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 ну. Наутіс. І що? І Інгус. Технічний стан тих ракет показують, що це будуть старі ракети, тобто те, що вже полежало на складах. Що у нас тут? Урус перевернутий, Єра, Хагалас, Беркана перевернута, пуста руна, Наутіс, Інгус. Ось, ось технічний стан ракет. Ось показують, що вони вже не нові далеко. Ось самі ракети. І ось Беркана перевернута. Ну, і, і Урус, і Беркана перевернута говорять про те, що е, технічний стан тих ракет, який вже. Вони вже не нові. От що, вони вже полежали, притом полежали добряче. От. І відповідно їх, знаєте, як Росія, як скидають. Ось, ну це буде таємно зроблено, зрозуміло. Росія ні сном, ні духом про стан тих ракет, поки не почне запускати їх. А потім буде сюрприз. До речі, пуста руна Наутіс, обидві руни про вищі сили. М-м-м, і про, і про карму в тому числі. Угу. Е, як би ті ракети не почали сипатись на саму Росію, чи то на її війська, коли вони спробують по Україні їх запускати. Така собі ракета-бумеранг, знаєте? Прекрасно. Мені, мені йде, мені подобається. <clears throat> Ну, Інгус, показують, що будуть серед них і більш-менш нормальні екземпляри, но небагато їх буде по Наутізу. Все рівно з якимись обмеженнями. Е, щось там не все гаразд буде з тими ракетами, все одно. Навіть з тими, які, ну, більш новіші. Ну, ось так. Це не корейські ракети, все-таки у цих якість трохи вища, але тим не менш. Ну, якщо будуть падати на Росію, ну, кому там, Белгороду, Воронежу, кому там ще приготуватись. Так, гаразд, дякую за відповіді. А, ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Давайте ще, напевно, реакцію партнерів на це подивимося. Можливо, і партнери у відповідь нам щось цікаве передадуть. І мова не тільки про П В О. Е, ну і загалом подивимось, як передача цих ракет повпливає на війну. Це буде глобальний вплив, чи особливої погоди вони не зроблять, як то кажуть. Оце ще, я думаю, важливі питання. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну а реакція наших західних партнерів на те, що Іран ось передає, передасть Росії двісті чи то й більше балістичних ракет. Скажіть вам правду.
Соуло. Початок цікавий. Альгіс, так, так, так. Пуста руна знов таки, ну-ну. Інгус далі. Гебо, так. І Перт. А, ну добре, добре, мені подобається. Так, що у нас тут? Соло, Альгіс, Пуста руна, Інгус, Гебо і Перт. А, да Соло. Ну, в якійсь мірі, знаєте, партнери радіють, що воно так. Ну, не знаю, радіють в тому плані, що по ним не полетить, чи по Ізраїлю, скажімо. Може і так, ну, тому що Соло прям здійснення мрій. Але бажання захиститись, тобто, знов-таки, вони думають про себе. Вони радіють, що, знаєте, що як захистились, що це не полетить по ним точно, якщо ці ракети передадуть. Цинічна радість трошки, будемо казати. Під пустою руну. Зрозуміло, що це, це лишиться за кадром. Це ніхто не випустить, це те, що, те, що, як то кажуть, за кадром. А по факту реакція та, яка публічна. Інгус, Гебо, Перт. Ну та ось дари будуть. Ось-ось вам дари, притом багато. Це і забезпечення якесь те, що, ну просто як військове якесь забезпечення, те, що не зброї не стосується. Якісь там сухпайки, можливо, там і так далі. А оце вже саме зброя. Ось дари, притом по перту багато. Багато нам прям ріг достатку, да? Ну, а раз, нам, значить, у відповідь дадуть теж поставки всякого різного, цікавого і багато. Ну, добре. Хоча б без всяких виказування, всяких занепокоєностей, дуже глибоких, да? Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а вплив цих ракет на війну взагалі? Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, взагалі вплив оцих от балістичних ракет, які Іран передасть Росії на війну в Україні. Покажіть мені, будь ласка, який це вплив матиме. Скажіть вам правду. Хагалас, ну, деструктивний, ясно. Беркана, ну-ну. Маннас перевернутий, Феху, далі. Турісас перевернутий і Урус. Ну, хоч там тих ракет і не так багато, тим не менш набірчик, ну такий, не найкращий. Що у нас тут? Хагалас, Беркана, Маннас перевернутий. Оце мені дуже не подобається. Феху, Турісас перевернутий, Урус. Хагалас, ну вплив деструктивний. Мені прийшло на розум слово ескалація. Да? Да, тільки це в даному випадку погане буде слово, тому що е, Ну, це збільшення бойових дій. Збільшення руйнувань, якщо дослівно, тому що ось по Хагалас іде по Беркані, наростання, наростання процесу. Мало того, збільшення кількості жертв. На жаль. Балістика швидко летить, да, а патріотами у нас далеко не вся країна закрита, на превеликий жаль. А, і це все на совісті наших партнерів, звичайно ж. Далі, ну ось оце мені не подобається дуже, тому що Манас Беркана багато жертв. По фе... О, боже, Феху Беркана, дивлюсь одне, кажу друге зовсім же. А, Феху Беркана, да що ж таке? Маннас Беркана... Та господи, клинить ти все, подивися, ну. Переклинило. Так, ось, оці дві руни говорять про те, що це якраз наростання кількості жертв. На жаль, Феху це не десять чоловік, далеко. Раз показують, ну, на жаль. Но ці ракети не настільки дальнобійні. Тобто це, ну, але все рівно, хорошого мало. Хорошого мало. Всі пам'ятають, ось що було в Полтаві, да? І скільки секунд пройшло з моменту тривоги, не, ну, хвилин, там, хвилина, дві по різним даним, пройшло від моменту тривоги до того, як прилетіла ракета. Ну от. В зоні досягнення тих ракет, ну, нічого хорошого. Ну, а Турісас перевернутий. А за рахунок того, що не, не така велика кількість тих ракет, то все-таки прям, ну, супер глобальний якийсь там перелом у війні або що вони не зроблять. А як це? Наростання ескалації, жорстокості, я б навіть сказав, з боку Росії, наростання жертв з нашого боку, да, на жаль. Но прям якийсь кардинальний глобальний вплив, що це прям там якась суперзброя, яка там війну переломить в сторону Росії, ні, не буде такого. Мало того, Урус, ну, буде відповідь. Да, буде відповідь з нашого боку, буде відповідь з боку партнерів. Ну, якби Турісас Урус показують, що не така велика дальність у тих ракет, по-перше, і по-друге, що, ну, я вже сказав, прям якогось супер-супер перелому, супер ефекту на користь Росії не буде. Ну, правда, да. В зоні досягаємо досягнення тих ракет, то самі бачите, що робиться. Ой, ну, гаразд. Ну, навіть не знаю, що тут, дальність уточнити, чи переда... О, давайте ще запитаємо, чи більш дальнобійні ракети передасть Іран Росії. Ну, згодом. Не зразу, там, можливо, взагалі не передасть. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а ще більш дальнобойні ракети, порівняно з цими, більш, які летять більше, ніж сто десять кілометрів, Іран Росії передасть? Скажіть вам правду. Дагас. Маннас. Ну-ну. Єра. Гебо. Інгус. І що?
Ото. А, влада Ірану не сильно хоче то передавати, но... Ну, загалом, в принципі, весь розклад прямий. Зараз що у нас тут? Дагаз, Манас, Єра, Гебо, Інгус, Отов. Зміни ось знов таки відбуваються, де? У владі, у іранській владі, як мені йде. До речі, ось ще хтось в кращий світ може піти, чому ні? З другого боку, Єра показує час. Ось, це тривала руна. І ось ось Гебо йде як нові домовленості, якесь нове партнерство. Що кажу нове, то що, знаєте, один цикл, як ніби одне замовлення, одні домовленості якісь були виконані, початок нових домовленостей. От. І воно не скоро буде. Плюс знов таки по Інгузу. Невелика кількість, якщо так. Ну і це ж позитивна відповідь по питанню. Ну Інгуз не позначав велику кількість. Тобто, ну, е- ну якщо так, ну то може до сотні тих ракет якихось більш дальнобійних буде. Чому? А тому що Ірану вони самі потрібні. Ось. Отал, ось іранська влада впала, розумієте? Іран сам до чогось готується і не хоче якби всі свої ракети передавати Росії. Ну, а з другого боку можна прочитати, що вони по максимуму постараються вигоди отримати за ті ракети. Прям, знаєте, для Ірана це прям дуже-дуже будуть гарні домовленості. Прям дуже-дуже, знаєте, такі результативні, плідні, я б сказав. Да. От. Тому таке, тому, на жаль, і більш дальнобійні ракети їм дадуть, но пізніше, притом по Єрі набагато. Набагато. Ну і кількість там не така велика буде. Із хороших новин. Ну, що скажу, ну ось так от, ось такі от новини. Ну, мене радує те, що принаймні буде реакція партнерів, не тільки занепокоєності і всякі там е, словесні, оці от бла-бла-бла, да, якби, а й дійсно реальні дії. Будуть поставки нам зброї, всяких там припасів і так далі, притом по перту там багато має всякого різного прийти. Ну що ж, невже нарешті й наші союзники проснулись від дрімучого сну, а? А, те позитивне, що я бачу із всіх цих розкладів. Ну, а щодо, щодо ракет, щодо тривоги, ну яка тут порада? Е, дальність десь сто десять кілометрів від лінії фронту, відповідно, тривоги в цій дальності не ігноруємо. Тому що всі чудово знають, як летить балістика, да? А Петріоти у нас далеко не вскрізь стоять. П В О у нас, на жаль, дуже гарне в Києві, лише в Києві, да? А от решта країни не сильно може таким похвалитись. Тому таке, тривоги не ігноруємо, бо там падало Маннас перевернутий феху, дуже хочу, щоб воно не програлось. Бо це багато жертв.
Ну, такі от сьогодні розклади, не сильно веселі. Ну, як вже є, не всі розклади бувають позитивні. Ну, добре. Попередив, ніби все, ніби більш нічого тут по цій темі мені не йде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!